Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку цікаву позицію в нашому магазині. Дивіться, це іде фіксатор для відкритих дверей на МТЗ. Як воно працює? Якщо по-простому, ось у мене є стенд показати. Якщо по-простому, у вас є двері, на ньому є скоба, є замок. Ви просто берете цей фіксатор, вставляєте у скобу та у замок. У вас залишаються зафіксованими двері. Влітку дуже актуально якось впоратись з цією спекою. Вони є двох варіантів. Є покоротший варіант, щоб не дуже широко двері були відкриті. Це йде 11 см, цей іде 17. Конструкція проста, але досить дієва. Вже багато їх продали. Непогані відгуки за них. Це не завод. Це придумали наші хлопці, вирішили реалізувати. Виглядає воно, звісно, не ідеально, але головне це практичність. Ось так вони виглядають. Вони є ліві, вони є праві, є довгі, є короткі. Ось так це все виглядає. Також, якщо зацікавило, можете звертатись, у нас є форточки на трактори МТЗ велика та мала кабіна.
А у нас там нету никаких.
Також є ущільнювачі до них, якщо цікаво. Та взагалі маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.